Сьогодні у нас ще смачніше приготування котлет із зеленим секретиком, яким і так про все по порядку. Приготуємо секретні котлети разом. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й візьмемо зеленого секретику, якого і так про все по порядку. М'ясо беремо різного виду. У нас курятина та свинина. Бажано, щоб м'ясо було із жирком. Так котлети вийдуть ідеальні, соковиті. Хліб розмочуємо у воді чи у молоці. І з хлібом котлети вийдуть пишні, м'якенькі. Часник та цибулю натираємо на терці. Хоч можна часник пропустити через прес, а цибулю через м'ясорубку. М'ясо ріжемо, хліб відтискуємо від рідини і пропускаємо через м'ясорубку. У фарш додаємо яйце, його перчимо, солимо за смаком та ще додаємо свої улюблені спеції. Додаємо зеленого секретику у фарш, і котлетки вийдуть неймовірно смачні. Фарш ретельно змішуємо, перемішуємо. Та ще й разів п'ять-десять відбиваємо фарш. Смачні котлети у нас будуть. Не забули сюди додати і тертої цибулі. А далі закриваємо фарш і у холодильник його на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нехай м'ясо замаринується. Швидко час минув. Будемо формувати котлети. Панірувати заготовки можна у будь-чому, а ми будемо панірувати у панірувальних сухарях. Виплескуємо котлети мокрими руками, або можна їх сформувати і ножем ось так. Паніруємо котлети і вже розігріваємо сковороду. Наливаємо у сковороду і олію.
Зважили дві заготовки. Одна котлета приблизно важить вісімдесят п'ять грамів. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлети на середньому вогні по три-чотири хвилини з кожної сторони. Звичайно, котлети викладаємо у розігріту олію. У нас соняшникова олія, а ви можете смажити на будь-якій. Котлети ще на сковороді, а вже так апетитно пахне м'ясом, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смажимо котлети до золотавої скоринки, перевернули на другу сторону і перемикаємо вогонь на нижче середній. Щоб котлети гарно просмажилися усередині, то ми із другої сторони смажимо їх під кришкою. Друзі, а що ви додаєте у фарш, щоб котлети стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Апетитно котлети пахнуть. Вже, напевне, слинка і у сусідів тече. Перевертаємо котлетки ще раз на першу сторону і смажимо їх ще хвилинку-дві. Щоб гарно просмажити, їх можна ще ставити і ребром. Ось так. Такі котлети до готовності можна довести і у духовці. Неймовірну секретну смакоту подаємо вже до столу. Розріжемо котлетку. Ось яка вона всередині. Ах, і смачні м'ясні котлети, соковиті, ніжні. Смачні котлети із будь-яким гарніром. Та це не котлети, а просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ви таких смачних котлет ще не їли, бо із секретиком. З яким? Ви ж здогадалися, це котлети із зеленою цибулею. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі буде ще смачніше на нашому каналі.